Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами поведемо розмову про секрети найпопулярнішого продукту, який ми вживаємо кожного дня у різних стравах. А для цього ви сідайте зручненько, слухайте уважненько мою загадку. Я вам загадаю, а ви відгадуйте. Є собі маленький світ. В тому світі жовтий квіт. Щоб дістати жовтий квіт, зруйнувати треба світ. Ну що, вгадали? Якщо ні, то я вам допоможу. Це яйце. Яйце є одним з найбільш популярних і улюблених продуктів, адже вони смачні, поживні, корисні та входять до складу багатьох страв. А ви запитаєте, що ж тут дивного? А я вам розкажу. Яйця мають різний розмір і колір. Всім давно зрозуміло, що з яйця вилупляються пташенята. А тоді, як ви гадаєте, чому курку і крокодила художник зобразив біля яйця? А це тому, що крокодили теж вилупляються з яйця. Я пропоную вам пограти в гру і запам'ятати, хто ще, крім птахів і крокодила, народжується з яйця. Ось ми з вами і розкрили один із секретів, що із яйця народжуються не тільки птахи. А зараз я вам пропоную трішечки відпочити і потанцювати разом з веселими курчатами.
Тільки я зайшла у хату, всі розбіглися курчата. Може, десь побігли в ліс, може, десь побігли в ліс, а там бродить хитрий лис. Може, десь побігли в ліс, може, десь побігли в ліс, а там бродить хитрий лис. Ціп-ціп-ціп, ціп-ціп-ціп, ціпу, ціпу, ціпоньки, принесла я вам обід, скоро, скоро до двора, їстоньки уже пора. Ось де ви усі в садочку, полягали в холодочку. Жовтодзьобики мої, жовтодзьобики мої, спочивають на траві. Жовтодзьобики мої, жовтодзьобики мої, спочивають на траві.
Ціп-ціп-ціп, ціп-ціп-ціп, ціпу, ціпу, ціпоньки, принесла я вам обід, скоро, скоро до двора, їстоньки уже пора.
Ну що ж, відпочили? Тоді знову давайте повернемося до секретів яйця. Для цього ми з вами проведемо досліди. Візьмемо просте яйце і одне варене яйце. З першого погляду ми не можемо відповісти, яке воно. Для цього ми повинні з вами покрутити яйце. Якщо воно крутиться добре, то варене. Якщо воно не крутиться, то просте. Наступний дослід допоможе нам з'ясувати свіжість яйця. Для цього потрібно покласти у склянку з водою яйце. Якщо воно потоне, воно свіже, а якщо буде плавати, воно не дуже свіже. Ще один дослід. Покласти яйце треба в солону воду. Чим більше солона вода, тим більше яйце буде вспливати. Бачите, як багато секретів ми з вами розкрили. З яйця народжуються не тільки птахи, а й деякі тварини. Воно може бути вареним і сирим, і як про це дізнатися? Свіжість яйця може з'ясувати, опустивши його в воду. І яйце допомагає зрозуміти насиченість солоної води. А саме цікаве я пропоную зробити вам разом з батьками. Для цього візьміть свічку, сире яйце, склянку з прозорою водою. Спочатку запаліть свічу, потім закоптіть яйце з усіх боків і покладіть його у прозору склянку з водою. Подивіться, що ви там побачили. Поділіться своїми враженнями зі мною. На все добре!